Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про перерахунок для працюючих пенсіонерів. <clears throat> Відразу вибачаю за свій голос, я трішки прихворіла, але так як скоро вже буде 1 квітня, буквально за декілька днів, хочу вам нагадати нюанси перерахунку для працюючих пенсіонерів. Буду говорити дещо тихіше, тож давайте розберемося. Хочу нагадати, що з 1 квітня пенсії автоматично перерахують тим пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та на 1 березня 2024 року набули 24 місяці страхового стажу, або ж які відпрацювали менше ніж 24 місяці, але після призначення пенсії або перерахунку пенсії пройшло вже 2 роки. Якщо на 1 березня 2024 року набуто не менше як 24 місяці страхового стажу, то перерахунок буде здійснюватися з урахуванням страхового стажу. При цьому пенсія може обчислюватися із того заробітку, з урахуванням якого обчислено пенсію при її призначенні чи попередньому перерахунку. Або, якщо це буде доцільно для вас, то враховується і заробіток, який ви отримували, працюючи після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Водночас показник середньої заробітної плати, який було враховано під час призначення або попереднього перерахунку пенсії, не змінюється. Це дуже важливо. Якщо після призначення попереднього перерахунку пенсії на 1 березня 2024 року набуто менше, ніж 24 місяці страхового стажу, то перерахунок пенсії здійснюється не раніше, як через 2 роки після або призначення пенсії, або попереднього перерахунку з урахуванням лише набутого страхового стажу. Заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється. Дата проведення перерахунку працюючим пенсіонерам 1 квітня 2024 року. Водночас перерахунок буде проведено після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року. Строк подачі таких звітів до 10 травня. Тобто орієнтовно в червні пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримають збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за попередні місяці, починаючи з 1 квітня. При цьому працюючі пенсіонери, які отримують пенсію за вислуги років, такий перерахунок отримують у разі, якщо ви досягли пенсійного віку. Ще раз вибачаюсь за свій голос, але обов'язково прослухайте важливу для вас інформацію.